Традиційне уявлення про щасливу родину передбачає обов'язкову наявність мами, тата і дітей. Для більшості людей саме така модель сім'ї є бажаною, але життя різноманітне. Зустрічаються сім'ї, де з різних причин немає дітей або ж роль обох батьків виконує один з дорослих. Так склалося, що після розлучення батьків діти найчастіше залишаються з матір'ю. Тому у світі за статистикою шістдесят п'ять відсотків дітей виховують матері-одиначки. Їм співчувають, їм допомагають, ними захоплюються, їх таки трохи засуджують. Але про те, як складається життя цих жінок, знають не всі. Хто такі матері-одиначки і чим вони ризикують, отримавши такий статус, далі у програмі. Ще кілька десятків років тому усвідомлений вибір жінки стати матір'ю-одиначкою здавався абсурдним. Нині ж, особливо у великих містах, де життя тече за своїми правилами, де кордони між чоловічим і жіночим началом практично стерті, багато жінок наважуються народити дитину незалежно від того, чи є надійний партнер, чи ні. Як правило, це жінки з певним життєвим досвідом, які можуть дати дитині не лише дах над головою, а й готові повністю нести відповідальність за її добробут. Саме на такий шлях стала рівнянка Майя Форет. Ця жінка, маючи одну дитину і залишившись без чоловічої допомоги, відважилась народити ще одну у досить зрілому віці.
Яна в мене народилася, коли ми перебували в шлюбі з моїм першим чоловіком. Це було двадцять сім років мені було. І, ну, по якихось суб'єктивних причинах ми просто не зійшлися в характерах, в поглядах на життя, і ми розвелись, розлучилися. Розлучились, коли Яні було біля року, ча, біля року вона у віці. І з того часу ми живемо самі. Христина вже народилася взагалі, ну, як в одинокої мами, народилась, коли мені було тридцять три роки. Фактично ми так і зараз продовжуємо жити самі. В перших тижнів вагітності я знала, що, що я вагітна, і ну, думки всякі, як кажуть, в голові крутилися, але було прийнято рішення, що родити цю дитину, і тому, ну, і далі вже після перших тижнів ніяких сумнівів, ніяких вагань і ну, жалю, що так вчинила, не було і не з'являлось ніколи.
Її наміри виховувати діточок самостійно підтримали рідні батьки, а це вже в більшості випадках не просто допомагає жінці відчути себе впевнено, а ще й уникнути зайвих розмов.
Хоча вони на пенсії, але морально і, ну, як по можливості вони допомагають. Тому дуже дякуємо батькам, бабушки, дідушки Христонь, так, що доглядають, коли от якісь там проблеми виникають, і чи захворіємо, чи так, десь там садочка забрати. Тобто, ну, звичайно, допомагають.
Євгенія Савченко теж мати-одиначка, але ось подякувати рідним людям за підтримку аж ніяк не може. Саме завдяки їм вона мала чимало клопотів із необхідними документами на оформлення соціальної допомоги, а ще родина позбавила її житла.
На той час, коли завагітніла Валерією, у мене не було документів. Так як я громадянка Росії, у матері був старий паспорт русський. О, і мені треба було зробити е, через русське посольство русський паспорт, а потім вже посвідку. Дуже багато треба було грошей, це раз на русський паспорт. Мені допомогла Демидівська адміністрація. Мама моя вже дуже спочатку не пила, а почала дуже вживати алкоголем. О, так як мені не було на той час де жити, я мусила проживати з ними в будівлі. От, попала я тоді в лікарню. Це була зима, січень місяць з дитиною. У мене менший брат підпалив е, кімнатку і згоріло все.
Допомогли жінці перечекати зиму у затишку та накопичити гроші на купівлю житла у Рівненському соціальному центрі. У ньому мама з дитиною отримала і їжу, і дах над головою, і необхідний одяг для донечки та для себе. Через кілька місяців у селі придбали за невеликі гроші хату, а згодом і чоловік знайшовся. Тепер Євгенія не одна. Бути несамотніми зі своїми проблемами закликають і фахівці Рівненського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тут, у цих стінах, вони чекають тих, кому конче не потрібна фінансова, психологічна та матеріальна допомога.
В нашому центрі на сьогоднішній день на обліку перебуває двадцять вісім таких сімей, які мають статус одиноких. Інформація про дані сім'ї поступає до нас з різних джерел. Згідно порядку взаємодії про роботу е, суб'єктів соціальної роботи, така інформація до нас надходить із різних установ. Також до нас інформація в центр про такі сім'ї, про одиноких, які потрапили в складні життєві ситуації, надходить від небайдужих громадян нашого міста. В місті організовується комісія, представники нашого центру, представники служби у справах дітей. Виїжджаємо на місце і запитуємо, які є проблеми, і починаємо цій сім'ї допомагати. Звернулася жінка, яка є інвалідом, і яка чекала дитину, і от в процесі, яка погодилася, ми їй пояснили, що таке соціальний супровід, що треба обов'язково виконувати поради спеціалістів, йти на співпрацю для того, щоб досягти позитивного результату. І на протязі цього супроводу допомагали їй поремонтувати квартиру, дах, допомагали їй, підтримували її психологічно під час вагітності, допомагали, коли вона вже народила.
Інша категорія матерів-одиначок – це юні дівчата, котрі народжують дітей дуже рано, не будучи готовими до цього, часто навіть поза шлюбом.
При наших пологових будинках створені консультативні пункти, де ми працюємо з такими мамами, які мають намір відмовитися від дітей. Як тільки поступає до нас інформація з того чи іншого закладу про те, що є мама, яка народила дитину і не хоче її забрати, психолог починає працювати, вияснювати причину, чому вона хоче залишити дитину. Якщо це причина, наприклад, що молоді дівчата бояться повідомити своїх батьків, ми тут же ж розшукуємо батьків і починаємо працювати з батьками для того, щоб дочка не боялася сказати, щоб дитина була в сім'ї. Я пригадую один випадок, коли <clears throat> народила жінка, молода студентка, дитину, і батьки були проти, і вона була проти. І пройшов деякий час, і ми вже зустрілися в державній установі, де вони вже не погоджувалися брати дитину. І все-таки остання розмова і нашого працівника, і працівників служби у справах дітей давала позитивні результати.
Матері-одиначки потребують допомоги практично завжди. І справа тут не тільки в грошах, оскільки більшість жінок все-таки має можливість заробляти достатньо, щоб забезпечувати себе і свою дитину. Набагато більше труднощів виникає з вихованням дітей.
Насправді самотнє материнство – це водночас і радість, і горе, і біда, тому що дуже багато зусиль потребує і емоційних, і ну, психологічних, і матеріальних багато затрат. І, звичайно, воно все потім компенсується, але поки дитина підросте, то багато може бути різноманітних труднощів, зривів психологічних і, і так далі. Тому потрібно бути готовою до великого випробування насправді.
Дитина, яка виховується з матір'ю, психологічно відрізняється від тієї дитини, яка виховується в повноцінній сім'ї.
Так, знаєте, на жаль, існує така відмінність насправді, тому що такі діти менш впевнені в собі, більш закомплексовані, зажаті, вони ніби як очікують від світу і від людей якоїсь небезпеки, тому от в них такі ем, стани. Вони також відрізняються, можливо, підвищеною агресивністю, але це не завжди. Хлопчики, вони виростають Такими більш невпевненими, і їм складно досягти якихось вищих висот по кар'єрі і взагалі по життю, тому що в них ніби несвідомо закладається така жіночий погляд на ситуацію і на світ. Більше вони такі сором'язливі і м'які по своїй натурі. Дівчатка, на жаль, часто повторюють сценарій, який їм показала мама. Ну, це несвідомо відбувається насправді, тому що дівчатка не бачать сценарію взаємодії між чоловіком і жінкою. І часто мама їм несвідомо транслює такий посил, що чоловіки всі такі самі, що вони ненадійні, що вони обдур, обманюють, що вони е, зникають саме в найпотрібніший момент.
Є й інші проблеми, які матері-одиначки знають не з чуток. Особливо важко буває пояснювати підростаючим дітям, де їхній тато, чому він живе не разом з ними.
Я думаю, що варто сказати дитині правду, що тато все ж таки в неї є. От, але це потрібно сказати в відповідній атмосфері, відповідними словами, відповідно до віку дитини, щоб для неї це було зрозуміло. Тому що дитині краще знати правду, ніж, ніж не знати нічого і, і жити собі в уявних якихось фантазіях, і щоб їй е, діти на вулиці сказали зовсім не те, що є насправді.
Матері-одиначки живуть складним життям. Там помилково було б думати, що наявність дитини або розлучення ставить під сумнів можливість подальшого щастя. Важливо зберегти в собі ті якості, які дозволять вірити в краще, бути відкритою, доброзичливою. Бо ж у кожної матері достатньо можливостей, щоб зробити щасливою свою дитину і себе. Потрібно тільки ними скористатися.